Ольга тут, мама двох дітей, розповідає про свій досвід вигодовування грудьми. Жінка каже, вісімнадцять років тому народила першу дитину, проте вигодовування тривало два тижні. Тоді, за її словами, медики мало приділяли уваги цьому процесу. Два з половиною роки тому Ольга стала мамою вдруге, але, каже, грудне вигодовування приносило їй дискомфорт та проблеми зі здоров'ям.
Було пару таких закидів, коли мої знайомі казали: ой, ну, типу, ти що, не можеш заради дитини потерпіти? А мені просто ще гірше від цих слів ставало, тому що я думаю, ну як, ну я, я вже не можу, в мене все, я відчуваю, що я вже на останній якійсь там е, сходинці стою, та, і я можу просто потрапити, можливо, навіть в лікарню через такий свій стан. От, і, ну, я вважаю себе сильною людиною, я можу з цим впоратися, я все одно зробила свій вибір, я нікого не слухаю в цьому сенсі, але хочу дуже підтримати. Мені завжди хочеться підійти і обняти ту жінку, яка не змогла або не схотіла, тому що я знаю, з чим вона може стикатися.
Прикарпатка Надія Іванишин народила четверту дитину. Зараз вона з донечкою перебуває в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Розповідає, що грудне вигодовування уже налагодила.
Кожну свою дитину я годувала грудьми, тому що це є дуже, ну, важливо, дітки здорові ростуть, більш е, такий прив'язаність мами з дитиною. І, ну, сама розумію, наскільки це є корисно.
Завідувачка першого дитячого відділення обласного перинатального центру Оксана Бойко каже, що грудне вигодовування зараз набирає популярності серед жінок.
Зараз неймовірна кількість інформації на соціальних платформах, багато створених форумів для мамусь, багато шкіл грудного годування. І саме молоді мами, вони приходять обізнані, вони такі вже свідомі, вони хочуть годувати грудьми. Так як п'ять років тому ще мамочки молоді питали, може краще якусь там кашку, таку, таку. Тепер вони знають, що грудне молоко – це саме найкраще, що може бути.
Завідувачка відділення неонатального та постінтенсивного виходжування новонароджених дітей Ольга Кіршак розповідає, що у відділенні надають допомогу передчасно народженим малюкам. Наразі таких є семеро.
В цьому відділенні перебувають маловагові дітки, кілограмові, кілограм сто і, і більше маси. Відповідно, у них смоктальний рефлекс слабо виражений або і відсутній, і в силу свого стану здоров'я вони можуть вигодовуватися через зонд. Але нашим основним пріоритетом, що дитина має отримувати власне материнське молоко.
У цьому відділенні вже більше місяця перебуває Анжеліна Шкірук з донечкою. Жінка розповідає, народила на двадцять восьмому тижні вагітності. Її дитина тоді важила один кілограм двісті грамів, зараз два кілограми.
Сіжумося з пляшечки, але тепер прикладаємо час від часу до грудей, вчимо до грудей. Мені дуже подобається, я хочу дуже, щоб вона взяла груди, бо я ну, дуже цього хочу, бо матері молоко – це Само-саме краще. Це якісне молоко мами. Нічого мами молоко не замінить, ні, ніяка суміш, ніяке нічого не замінить. І здорово дуже для дитини.
За словами завідувачки першого дитячого відділення Оксани Бойко, наймолодшою породілею цього року стала чотирнадцятирічна дівчина. Свою дитину вона повністю забезпечила материнським молоком. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.